Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич.
Добрий день! Ви навчаєтесь у Виноградівському ліцеї імені Олександра Олексійовича Банєва. Ми проводимо опитування учасників команд другого етапу змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги на тему спорту. Ми всі знаємо, що основний і безпосередній носій механізмів соціальних відносин – це спортивна діяльність. Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до спорту?
Спорт завжди розвивається, крокує вперед, а ми разом з ним. Спорт – це культура людства, яка має свої матеріальні і духовні цінності.
Спорт для мене це завжди змагальна діяльність, яка потребує спеціальної підготовки, а метою спорту є максимальний результат.
Спорт – це розвиток фізичної якості, рівень розвитку людини, а також розвиток психічної якості. Спорт – це одна з найголовніших складових життя.